Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Привіт, ліцейська родина!
Раді вітати вас у новому випуску Lyceum T V.
Ми з вами прожили ще один навчальний вересневий тиждень.
А ще поділимось добрими новинами та особливими історіями.
Тож не будемо гаяти часу, починаємо.
п'ятнадцятого вересня в академічному ліцеї «Європейський» відбулася справжня подія року – вибори президента ліцею.
Це не просто гарна традиція, а й приклад того, як учнівське самоврядування стає голосом кожного ліцеїста та справжнім місточком між учнями та адміністрацією.
Кандидати готувалися відповідально і наполегливо, створювали презентації, формували команди однодумців, пропонували нові ідеї та заходи, які мали об'єднувати і надихати всю нашу ліцейську родину.
Кожен із них довів, що здатен брати на себе відповідальність та вести за собою інших.
Почесне звання президента ліцею за результатами голосування здобув Губський Олександр, учень десятого Г класу.
Символічно, що вибори відбулися саме в День демократії. Це доводить: успішні й згуртовані спільноти народжуються лише за принципами автономії та взаємоповаги.
Ми щиро бажаємо новообраному президенту натхнення, нових ідей, підтримки друзів та впевненості у реалізації всіх задумів.
Привіт! Нещодавно ти був обраний як президент ліцею. Які твої перші враження?
Звісно, позитивні. Я дуже радий, що обрав саме цю роботу. Я хочу та я буду робити наш ліцей краще зі своєю командою. Та я думаю, що цей рік ми зможемо реально досягти успіхів.
А які три перші кроки ти зробиш як президент ліцею для його покращення?
Це оновлення спортивного інвентарю, звісно, співпраця з вчителями та продовження волонтерського руху у нашому ліцеї.
А що б ти побажав самому собі?
Я думаю, стати більш дисциплінованим та бути серйознішим до наших ліцеїстів.
Чудово! Дякую за те, що поділився. Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України відбувся сімнадцятого вересня. Учні, вчителі та батьки підготували безліч смаколиків, напоїв та різноманітних виробів, які охоче купували відвідувачі. Ярмарок зібрав багато небайдужих людей та став справжнім прикладом єдності нашої ліцейської родини. Усі кошти були передані на підтримку Зе Се У. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї доброї справи.
Нещодавно учні восьмих класів нашого ліцею мали честь поспілкуватися з командиром відділення взводу безпілотних авіаційних комплексів Аліною Проценко, позивний «Умка».
З перших днів війни Аліна стала на захист України від самооборони на початку вторгнення до служби у лавах двісті дванадцятого окремого батальйону, п'ятої окремої штурмової бригади та дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
Захисниця отримала високі державні нагороди, ордени «Мужність і відвага» та «Захист батьківщини».
Під час зустрічі вона поділилася історією свого бойового шляху, показала нагороди та розповіла про незламність наших воїнів, які щодня дають гідну відсіч ворогові.
Дякуємо пані Аліні за відвертість, силу та приклад справжньої любові до України.
Центр медіа та журналістики в академічному ліцеї «Європейський» офіційно розпочав свою роботу.
Його головна мета – надати учням старших класів практичні навички у сфері сучасних медіа та підготувати до майбутніх професій.
Нещодавно ліцеїсти із задоволенням поринули у світ шкільних медіа. Вони знайомилися з усіма нашими ресурсами: газетою «Ліцеїст», шкільним телебаченням, радіо, офіційними сайтами та улюбленими сторінками в Інстаграм і Фейсбук. Кульмінацією заходу стали творчі майстерки, в яких учні під керівництвом досвідчених наставників спробували себе в ролі справжніх медійників.
Вони писали тексти, знімали відео, брали перші інтерв'ю та відчули себе частиною великої медіакоманди.
Ми впевнені, що серед них дійсно є майбутні телеведучі, репортери та контент-крієйтори, які вже за кілька років підкорять медіапростір України.
Центр медіа та журналістики – це справжня платформа для реалізації найсміливіших ідей наших здобувачів освіти.
Тож слідкуйте за нашими сторінками, щоб побачити перші роботи медійників. Навчальна евакуація – справа серйозна та відповідальна.
Її мета – навчити учнів та вчителів правильно діяти у випадку надзвичайної ситуації.
Таке навчання відбулося шістнадцятого вересня. За сигналом тривоги всі учасники освітнього процесу організовано залишили приміщення та вийшли у безпечне місце. Зробили це за рекордний час – три хвилини двадцять шість секунд.
Педагоги контролювали процес та допомагали дітям дотримуватися правил евакуації. Також до заходу долучилися працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Такі заходи є надзвичайно важливими, адже вони допомагають відпрацьовувати злагоджені дії та зберегти спокій у разі небезпеки.
Ліцейська спільнота ще раз довела, що готова діяти швидко, організовано та відповідально.
вісімнадцятого вересня ми святкували День нашого міста. Це місто з понад дев'ятсотрічною історією, яке вперше згадали в літописах у тисяча сто сьомому році.
Лубни відоме як центр ремесел і торгівлі, що з давніх часів тут виготовляли гончарні та текстильні вироби. Воно має козацькі традиції та було важливим стратегічним пунктом в Україні.
У Лубнах збереглися старовинні церкви та архітектурні пам'ятки, серед яких особливо цікава Покровська церква. Місто також славиться парками, фестивалями та активним культурним життям.
Ліцей Європейський – це також частинка Лубен і його гордість, а тому бажаємо процвітання, радості та гармонії у кожній родині.
На цьому випуск добігає кінця.
Бажаємо всім гарного дня, натхнення та нових звершень!
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей у Lyceum_TV.